Двоє постраждалих від масованої атаки є у Вінниці. Ворог атакував область 11 крилатими ракетами та запустив 26 БПЛА. Один із них влучив у непрацюючий завод, а вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 30 приватних будинків, навчальний корпус училища та дитячий садок.
Спершу загрозливе гудіння шахеда, за мить потужні вибухи. Так згадує ранковий обстріл Василь Голоскевич. Будинок, в якому мешкає родина чоловіка, постраждав найбільше. Зруйнована покрівля даху, вибиті двері та вікна, поламаний паркан та розбита автівка.
Тут фоточки валяють, тут є коло вікна ось осколки летіли сюди, я понаходив, вон вікно повністю вибите, там, де діти були, теж вон до. Та сторона, вон там подивіться, скільки що вони наробили, там тільки в цій стороні.
Усю родину Голоскевичів підняв з ліжок перший потужний вибух.
Волна, куча дима, не дима, а пилюки, все. Все попадало, все поламало в хаті, то, що можна було поламати, вікна, двері повідкривалися. Ну, осколків повно обіцяв, до нас збирав осколків. Такі осколки, що... Ну і так, я кажу, онуків дуже багато. Ми перед цим онуків тільки дочка забрала. Перед самими, бо ми почули, що вже ракети пішли. І при дронах вона ще була з дітьми. І потім вони бігом уїхали.
А ще в будинку мешкає дочка Юлія разом з чотирма дітьми. Малеча дуже злякалась вибуху і шуму, тож родина одразу виїхала з домівки.
Завезли дітей і вже вернулися сюди до батьків, з кумою вона мене привезла. Так, діти перенесли дуже важко. Саме менший хлопчик дуже стресово переніс з рвотою. І на даний момент теж донька старша дзвонить і говорить, що треба заспокійливі брати і везти, їхати до них.
На місці події працюють відповідні служби, аби постраждалі якомога швидше отримали компенсації та відновили домівки.
Наше завдання – оперативно зібрати всю інформацію по тим ушкодженням, які були нанесені в результаті цих ракетних ударів, і оперативно відпрацювати всі алгоритми дій щодо відновлення.
Росія атакувала область дронами та крилатими ракетами. У небі зафіксували 26 шахедів і 11 ракет. Один із них влучив у непрацюючий завод, а вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 30 будівель, серед яких навчальний корпус училища та дитячий садок.
Додатково також ми звернулися до Громадської організації «Право на захист», і щоб вони подали списки усіх, хто постраждали, на УВКБ ООН на виплату гуманітарної допомоги в розмірі 10 800 на кожну постраждалу.
Будинки відновлюватимуть за кошти міської ради або через державну програму «Є відновлення». Люди можуть подати заявки, аби компенсувати витрати на ремонт. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».